Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосами родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь від гір Карпатських по Дністру Сяну та Плуту, аж до Дунайських Геру, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава. Діяння, якої беремося нині оспівати. Долі міст різняться між собою: одним уславлення, іншим забуття. Уславлені постійно перед очима, забуті завше в тім. Одним із таких давніх загомінкових кутків і є містечко Язлівець, що на Тернопіллі, на східному березі Стрип, це місто пережило свої найкращі часи у шістнадцятому столітті. Саме тоді це поселення могло серйозно конкурувати лише зі Львовом. І, можливо, б, мешканці Язлівця випередили львів'ян, якби не козацькі війни та турецько-татарські навали. В тому ж столітті вірменською громадою, що числилася наймасовішою, було споруджено церкву Святого Миколая. Нині вона відновлена греко-католицькою парохією. Власне, За деякими переказами саме це кавказське плем'я заснувало на Поділлі близько 1250 року місто Ясло Овець, бо оточене узгір'ями нагадувало східні краї, які надавалися для випасу, що власне і підтверджує герб міста. Вірменськими купцями було закладено також фортецю, яку називали ключем Поділля. За це вірмени отримали від польського короля Казимира Великого різноманітні вольності і права. Першого нищівного руйнування язлівець зазнав під час турецької окупації року 1672-го під орудою Ібрагіма Шайтана. Відтоді почався незворотній процес руйнації фортеці і занепаду самого міста. І лише де-не-де -де на стінах старого замку зосталися окрушени мистецької школи обробки каменю, яка вирізняла язлівецьку архітектуру серед низки інших міст Східної Європи. У такому ж стані і костел отців домініканців, в крипті якого спочивають. Тлінні останки середньовічного польського композитора Миколи Гомулки. Однак правіцівську спадщину було віддано на поталу чужинецьких бомбардувань російської армії в 1914-17 роках, яка призвела до руйнації 90% пам'яткових об'єктів. Тож після Першої світової війни місто так і не спромоглося стати на рівень минулої величі. Як і в давнину над язлівцем домінує могутня фортифікаційна споруда, збудована з каменю і цели. Перед замковою брамою простягнувся широкий дитинець для урочистих подій та військових виправ. Головна галерея розпочинається з висіченого склепіння порталу в стилі епохи Ренесанс. Спогади очевидців вказують, що вежі склепіння та підземні льохи вражали очевидців розкішшю і могутністю, нагадуючи, одначе Паризьку бастилію. На одній з найдавніших язлівецьких каплиць герб радзивілів могутніх магнатських династій. 1783 року міський язлівецький уряд обсервує, що у замковій каплиці, де був образ найсвятішої матері Божої Ченстохонської, знаходився гріб, і тіла померлих там були заховані, які до слова збереглися й донині, проте добряче потурбовані вандалами. У XVIII столітті нові власники замку Понятовські перебудували його у пізньо бароковому стилі. Можливо, врятувало його те, що із середини ХІХ століття до середини двадцятого сама фортеця і навколишність належали монастирю сестер непорочного зачаття Святої Діви Марії Римо-католицького віровизнання. Його заснувала блаженна Марцеліна Даровська. Яка належала до багатої шляхецької родини. У вересні 1863-го вона створила перший дім непорочиць та навчально-виховний заклад для дівчат з українських і польських родин, який функціонує й досі. 5 січня 1911 року тут спошила настоятелька монастиря. Яку було беатифіковано Папою Римським аж 6 жовтня 1996 року. Її могила в тутешньому склепі, що частково вритий в Скелясту гору, набула ознак святості, паломництва і молитов. Згодом це місце стало загальною усипальницею для тих, хто ширив духовність і християнську мораль над містечком Язлівець. Що наче загубилося серед золотих піль поділля.